Зустрічай нашого читайлика. Він тебе вітає. Разом з ким? Що це?
Читанка.
Читанка. І ось країна читання. А там тебе зустрічає хто?
От.
Котик. Він хоче, щоб ти назвав буквочки, потренувався, а потім прочитав віршика про нього. Давай спочатку назвемо буквочки. Називай буквочку.
Йо.
Ні. Ми з тобою казали, що для йо, ю.
Ю. Ю.
Ми з тобою казали, що для йо в українській мові не придумали буквочку. Так? Ми з тобою казали, що ми замінюємо м'який знак О або ЙО. А це буква Ю, запам'ятай. Далі.
С.
Так, молодець.
С. Ч. Ч.
Ні, це не Ч. Ц, правильно.
Ч. Ч.
Супер.
З.
Супер.
В.
Молодчинка. А тепер подивись, який чудовий віршик. Для того, щоб його прочитати, треба спочатку спуститися сходами вниз. Отже, починаємо читати з гори. Ой, я тебе зараз візьму указочку. Починаємо.
Тук, тук, тук. Сто з отут. Сто тут.
Ні, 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 це не ще. Яка це буквочка?
Х. Хто тут, от, тут, от, кіт.
Так, що у нас вийшло? Тук-тук-тук. Хто ж отут? Хто тут от? Тут от кіт. Але це не весь віршик. Тепер, щоб прочитати далі віршик, треба підніматися сходами. Отже, починаємо знизу і вгору йдемо. Давай.
Отак, от, кіт, так, кіт, кіт, як, кіт, тут, як, тут.
Ось такий віршик. От, а от так от. Кіт, так кіт. Кіт як кіт, тут як тут. Така скоромовка вийшла. Супер, ти впорався. Йдемо далі. Наш Незнайко хоче, щоб ти йому допоміг. Отже, в нього є один склад. Прочитай його.
Ва.
Ва. І є частинки слова. Треба цей склад поставити або на початок слова, або в кінці слова. І визначити, яке ж слово в тебе вийде. Отже, прочитаємо оцю частинку, прочитай її.
Трава.
Так, де ти поставиш ва? В початку чи в кінці?
В кінці.
Перевіряємо. Ой, куди ти поїхав? Ось так. Читай.
Трава.
Вийшло слово. А тепер де ти поставиш ва? Прочитай оцю частинку.
Слова.
Де ти поставиш на початку чи в кінці?
В кінці.
Перевіряємо. Так, прочитай слово.
Слова.
Так, супер, йдемо далі. Наступний склад, прочитай його.
Та. Со.
Так, ні, це буде друге слово. Давай розберемося з першим.
Сова.
Та. Де ти поставиш склад ва? Перед та чи після та?
Сова.
Ні-ні-ні.
Ну,
Ні, почекай, ми поки слово це не чіпаємо. У нас два слова. Оце перше слово, яке треба скласти. В тебе є склад та. І тобі потрібно поставити ва.
Вата.
Як? Кажи ще раз.
Вата.
То ти поставиш де?
Перві.
Так, на початок. Отже, у нас вийшла вата. А якщо би ти поставив після, то у нас не вийшло б слово. А тепер склад со. Де ти поставиш ва?
Слова.
Перед чи після?
Чи.
В кінці.
Після.
Молодчинка. І у нас вийшло слово сова. Отже, має значення, де саме ти поставиш цей склад. Давай ще спробуємо. Ось тут.
Ва, слова. Ва, слова.
Де ти Так, після поставиш.
Слова.
А тут?
Слива. Слива.
Так, молодчинка, ти розібрався. Супер. Далі. Прочитай оцю частинку.
Справа, справа. Справа.
Так. А тут?
Гонва. Вагон. Вагон.
Так, молодець, і тут розібрався. Супер! Отже, ми з тобою потренувалися, трішки подумали, почитали, а тепер у нас є оповіданнячко. Нам треба його прочитати. Ось воно вгорі, бачиш? А оце назва оповідання. Давай прочитаємо назву.
Сестрі.
Сестри. Сестри. Отака назва. Як ти думаєш, про що ж буде оповідання, якщо його назвали «Сестри»? Про кого?
Про дівчат.
Я так думаю, так. Не просто про дівчат, а ще й про сестричок. Ну, давай спробуємо прочитати. Не поспіш.
Василинка.
Ні, це і, це не і. Прочитай так, щоб це було і чутно.
Василинка і Маринка. Сестрі.
Сестри, стоп, стоп. Бачиш, крапочка стоїть. Робимо зупиночку.
Сестри.
Василинка і Маринка сестри. Продовжуй.
Василинка весела, а Маринка сумна.
Крапочка стоїть, стоп, крапочку робиш, робиш паузу. Речення закінчилося. Тепер продовжуєш.
Тому Василинка
Ку, Василинку. Уважно.
кликали Василинка, Веселинка, а Маринка у
А Маринку, Маринку. Далі.
Маринка, Маринка,
Крапочка. Зупиняєшся. Далі.
Василинка мріяла розвеселити сестричку.
Крапочка.
Вона висила рушничок.
І подарувала Маринці
Ці Маринці.
Маринка зрадила і
Зраділа і
засміялася.
Засміялася. Молодчинка. Давай я тебе прочитаю, про що ж ти прочитав. Чи ти можеш сам розказати? Про що було оповідання?
Я сам не понял.
Не зрозумів? Ну, давайте я прочитаю.
Угу.
Сестри. Василинка і Маринка сестри. Василинка весела, а Маринка сумна. Тому Василинку кликали Василинка Веселинка, а Маринку Маринка Хмаринка. Василинка мріяла розвеселити сестричку. Вона вишила рушничок і подарувала Маринці. Маринка зраділа і засміялася. Ось про що ти розказав, прочитав. Бачиш, які дві сестрички. А тепер давай ми з тобою прочитаємо трішечки оці слова, потренуємося. І у нас буде руханка. Готовий? Читаємо стовпчики. Давай.
Верес, вересневі,
Вересневі, бачиш? Вересневі. Бачиш, верес, коротке слово, а з нього зробили довше, вересневі. Далі.
Серп, серп, серпневі.
Тільки це е. Серпневі. Серп, серпневі. Так, наступний стовпчик.
Угу. Лелека, лелеки.
Так.
Ластівка, ластівки.
И, и. Ластівки. Далі.
Кивки. Клен, клени,
Клени.
осика, тополи.
Ні, тут і. Прочитай правильно.
Тополі.
Молодчинка. І останній стовпчик.
Літні осінні Н. Ні. Весна навесні.
Ти бачиш, як ти багато прочитав? Який ти молодець, тебе вже виходить добре. Ти навіть не помилявся. Супер! Ну що, як я тобі і казала, у нас зараз руханка, відпочиваємо. І до тебе завітала в гості буквочка
Ю.
Молодчинка. І вона хоче, щоб ти про неї розказав і погрався. Отже, скажи, будь ласка, які два звука має літера Ю?
Н.
Давай ми промовимо.
Й, У.
О, молодчинка, ти пригадав. Правильно, Й, У, Ю. А тепер скажи, що літера Ю робить з приголосним, коли вона стоїть після нього?
Лю.
Так, вона його пом'якшує. Молодчинка. Адже ти читаєш не лью, а лю. Пом'якшуєш приголосний. Лю. Молодець. Ну, а тепер давай ми пограємо з цією літерою. Тобі спочатку треба підставляти цю буквочку, щоб вона була першою. Спробуй, кажи Ю і читай.
Юнга.
Ще раз. Ю.
Юля. Юрко. Юшка.
Так.
Юрка.
Ні, отут. Тут не К, будь уважен.
Юрта.
Так.
Юрист.
Так.
Юний.
Молодець. А тепер Ю буде в кінці. Отже, ти спочатку читаєш це і додаєш Ю. Давай.
Даю. Співаю. Знаю. Сию. Стою. Граю. Плаваю.
Молодець, ти впорався. І тепер у нас буде з тобою гімнастика для оченят. Щоб наші очі не втомилися, щоб вони у нас були сильнішими, треба їх тренувати. Отже, давай ми з тобою спробуємо це зробити. Давай ми з тобою закриємо оченята і порахуємо до 10, щоб зняти втому. Закривай очі.
І рахуємо.
Мне не надо.
Ну, давай спробуємо.
Один, два, шесть,
Ні, закрий оченята, щоб вони не дивилися, бо ми будемо зараз читати. Закривай очі. І рахуємо. Один.
два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10.
Молодчинка, а тепер поморгай. Швидко-швидко. Супер! Ну що, ми потренували оченята, бо у нас тепер іде знову одне оповіданнячко. Нам потрібно його прочитати. Якщо ти побачиш картинку, ти просто називаєш її. Якщо ти побачиш повітряну кульку, ти кажеш, якого вона кольору, бо вони всі різні, бачиш? Давай ми спробуємо спочатку прочитати назву. Про що ж буде оповідання? Прочитай.
Подарунки.
Подарунки. Як ти думаєш, про що ж оповідання буде?
Ну, будут дарить подарки.
Так, а давай ми з тобою припустимо. А може там було у когось день народження? Був у когось день народження? Якщо подарунки.
Ну, можно.
Можна так вирішити. Ну, давай почитаємо, щоб дізнатися, що ж це за подарунки були. Отже, починаємо з першого, от, перше речення. Починай.
Вирішила
Хто?
вивирічка подарувати друзям
Вирішила хто? Що?
радужную
Ні, почекай, почекай, почекай. Що вона подарувала?
Ну, тут будет радужный.
Ну, давай, давай я тебе зараз збільшу.
Радужный.
Що вона подарувала?
Шарики.
Так, вона подарувала різнокольорові повітряні кульки. Продовжуємо.
Покликала билка
Білка — це і. Білка.
Їх у гости.
Ні, це і.
Зай,
Почекай, почекай. У гості. Буквочка І, не забувай, це не І. Покликала білка їх у гості.
зай,
Далі.
зай.
За.
Вибрав
Є.
оранжевую
Кульку. Так.
кульку.
Далі.
Кульку. Кулька була схожа на морковку.
Так, далі. Це хто?
Мишка.
Мишці.
Можно, кстати, назвать мышку Дзорі.
Добре, хай буде. Джорі.
Сподобалася.
Ні, тут нема ся. Тут сі. М'який знак, просто сі. Сподобалась. Називай колір.
Жовтий.
Жовта кулька. Продовжуй.
Куляка.
Ні, ні, там нема ля. А ну, прочитай уважно.
Куля.
Ні.
Кулька.
О.
Ти чого?
Що там? Що там, мишка твоя? Ти вирішив? Продовжуй, давай.
Кулька наготува
Що вона нога?
сир,
Сир. Далі.
а жаба попросила зелену кулька.
Зелену кульку.
Кулька.
Зелену кульку. А тепер далі читай.
Кулька була схожа на картину.
На що? Ні, вона була схожа на листочок лілії, на якому вона жила, зелена. Далі.
Де живе,
Де? Ні, це Е. Ні, це не Є. Прочитай правильно.
де,
Ні, не де.
де
О,
живе жабка
так.
для себе
Ні, ніби.
білка, а білка
Ні, ніби. Білка.
за ліс
Ні, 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 там не і, там и. За.
залишила
Яку кульку?
коричневую, як ти думаєш, чому?
Так. Як ти думаєш, чому білка собі залишила коричневу кульку?
Потому что у нее есть желудь, а желудь коричневый.
Так, можливо, так. А можливо, тому що вона живе на дереві, в неї там дупло, а стовбур дерева теж коричневий. Можливо, вона вирішила собі залишити кульку під колір свого житла. А може, під колір шишки, а може, під колір жолудя. Молодчинка, давайте я прочитаю, що ти прочитав. Чи може ти сам можеш розказати, про що ти прочитав?
Ну,
Що ти запам'ятав?
про животных.
Так, а ще про що? Ти пам'ятаєш, які були тваринки в твоєму оповіданні?
А білка, заяць, миска, жаба.
Так, і що білочка робила?
Подарувала подарки.
Які? Які подарувала подарунки?
Кульки.
Кульки. А яку кульку вона подарувала зайчику? Якого кольору?
Оранжевую, оранжевую.
І на що вона була схожа?
На морковку.
Так. А мишці, яку вона подарувала?
Желтую, потому что она похожа на сыр.
А жабці?
А жаба зеленую, потому что она любит жуков.
<laughs> А собі яку залишила?
Коричневую, коричневую. И она была похожа на дерево, сыску и как там, желудя.
Так, бачиш, мені навіть не треба тебе ще раз читати. Ти все і так зрозумів. Молодчинка, адже ми для цього і читаємо з тобою, щоб ти розумів, про що ж ти прочитав. Ну що, ти супер сьогодні був. І наш читайлик і читанка каже тобі до побачення, до зустрічі.
Bye-bye.
Bye-bye!